Кадиров закликав Путіна звільнити його з посади очільника Чечні. РосЗМІ раніше неодноразово лунала інформація, що Кадиров хворий. Своєму найближчому оточенню він заявив, що помирає. Крім того, Кадиров хоче звернутися до українців із вибаченнями та відкликати кадирівців з фронту. Він та його родина планує дожити своє життя в Еміратах. Стан здоров'я лідера Чечні Рамзана Кадирова погіршується. Він активував процес передачі влади. Як повідомляє Нова газета Європа, Кадиров прийняв діагноз лікарів і почав готувати собі наступника. Посилює позиції своїх дітей лояльних кланів. У 2023 році стан Кадирова стабілізувався, але на початку 2024-го він не поїхав у звичну поїздку до Москви. Натомість був госпіталізований у приватну клініку Аймеда, що належить його дружині. Щоб приховати це, піарники організували показовий виїзд Кадирова на будівництво мікрорайону імені Путіна. Після короткої заяви на публіці він знову зник. За лютого Кадирова проводять багато часу в Аймеді, рідко з'являється на публіці та пересувається лише санітарним вертольотом. Його публічна активність зведена до постів у соцмережах, а функції керівника виконує Магомед Даудов. Ключовим сигналом зміни стала несподівана відставка доньки Айшата з посади віце-прем'єра. Разом із нею держслужбу залишали ще дві дочки – Хутмат і Хадижата. Паралельно почалося переоформлення бізнес-активів народичів. Журналісти вважають, що причина – підготовка до контролю за бізнесом поза межами закону у держслужбу, який забороняє чиновникам займатися підприємництвом. У Кадирова 14 дітей, але у фокусі Айшат і 17-річний Адам. Саме Адама розглядають як наступника. Головне завдання Кадирова зараз – зберегти за родиною контроль над силовими структурами і бізнесом, заручившись гарантіями від Путіна. Нагадаємо, у жовтні 2022 року у Чечні на загадкових обставин зник екс-міністр охорони здоров'я республіки, особистий лікар Рамзана Кадирова Альхан Сулейманов. За даними російських журналістів, він потрапив під підозру в нібито отруєнні глави Чечні. Розслідування, проведене телеграм-каналом ВЧК ГПУ про обставини зникнення Сулейманова, пролило світло також на захворювання, від якого страждає сам Кадиров. Сулейманов був лікарем сім'ї Кадирова. З ним він познайомився у центрі Блохіна, де працював онкологом і проходив лікування мати Кадирова. Згодом Сулейманов переїхав до Чечні та став лікарем сімейства Кадирових і паралельно займав одну впливову посаду за іншою. А потім у Сулейманова виникли проблеми, цілком ймовірно, що закінчилися для нього смертю. Приблизно в кінці літа, на початку осені 22-го року Сулейманов зробив Кадирову серію деяких ін'єкцій, отриманих чи з Москви, чи з-за кордону. Після цього з Кадировим і стали відбуватися швидкі та несподівані зміни. Відомо, що у жовтні стурбований Сулейманов проводив екстрені консультації з цього приводу зі знайомими фахівцями з Москви та Німеччини. Сам він говорив, що могла мати місце індивідуальна непереносимість організму, пише ВЧК ГПУ. При цьому представники оточення Кадирова наполягали на навмисному отруєнні глави Чечні та досить швидко переконали в цьому і самого Кадирова. Після недовгих коливань він схилився до версії, що його отруїли. Розплата наздогнала Сулейманова практично миттєво.
Сулейманов, який, за словами друзів, з дня на день повинен був за протекцією Кадирова стати заступником міністра охорони здоров'я в РФ, позбувся посту віце-прем'єра Чечні і одразу зник. Кадиров продовжив лікування без нього в Москві та Об'єднаних Арабських Еміратах, зазначають на каналі. Як встановив телеграм-канал ВЧК ОГПУ, з жовтня 22-го року про долю та місце знаходження Сулейманова нічого не знають ані його друзі, ані колеги. Якісь люди моментально реагують на спроби друзів, колег знайти його, Сулейманова, і повідомляють їм, ніби Ельхан живий та здоровий, нібито переїхав до Баку, але не хоче ні з ким спілкуватися і повністю присвятив себе науковій роботі. Однак, за інформацією ВЧК ОГПУ, всі джерела цієї позитивної інформації ведуть до Чечні. Можна з впевненістю сказати, що ніхто з близьких друзів і колег, з якими до жовтня 22-го року Сулейманов постійно був на зв'язку і займався науковою діяльністю, з тих пір з ним не спілкувалися і не бачив його. Всі версії спроби розшукати Сулейманова були марними, пише паблік. При цьому, за даними ВЧК ОГПУ, ніхто з близьких до Сулейманова людей, з такими спілкувалися журналісти, не вірить в те, що він знаходиться у Грузії. Абсолютно всі говорять, що його немає в живих і він помер болісною смертю. Співрозмовник ВЧК ОГПУ в республіці кажуть, що там теж ніхто не бачив Сулейманова з жовтня 22-го року і ходять розмови, що його по-звірячому вбили, закопали в землю живим, пише паблік. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.